Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про свободу волі, про вільну волю, про вибір, ну і так далі. Друзі, ось в Адвайті основна ідея – це те, що все єдине. Брахман називають його, свідомістю, атманом, абсолютом, Богом і так далі. А все, що здається окремим, це така собі гра. Гра розуму називається ліла. Якщо в твоїй свідомості немає окремого «я», то, в принципі, і питання вільної волі, воно стає таким безглуздим. Наприклад, якщо ти, наприклад, дивишся сон, тобі сниться щось, персонажі в ньому ніби якісь приймають рішення. Але чи є в них справжня воля? Як ви вважаєте? Ні, бо вони частина сну, а не незалежні якісь істоти. <laughs> Так само і в житті. Ми, нібито нам здається, да, що ми приймаємо якісь рішення, але насправді воно все відбувається так, як має відбуватися. Питання ось ще яке, да, цікаве, а чи може взагалі особистість мати свободу вибору? Ось в Адвайті це пояснюється такою залежністю карма, да, це причинно-наслідкові зв'язки. То що посієш, те й пожнеш. От вам і простий <laughs> приклад свободи вибору. Психіки людини, да? Вона складається з якихось умовностей, з виховання, з оточення, в якому ти перебуваєш. І тої самої божественної гри ліли, яка просто відбувається. Тому, в принципі, те, що люди звикли називати своїм вибором, це лише якийсь наслідок її минулого досвіду. Реакції тіла, розуму, а не справжня свобода. Не може бути два відчуття йти одночасно. Вони йдуть послідовно. Тому і вибирати ти не можеш. Навіть якщо ти десь коливаєшся між правим і лівим, все одно якась із них лінія вже прописана в тобі, якась має 51%, а інша 49%. І тобі ніби здається, що ти вибираєш. А насправді це Складено вже в твоєму минулому досвіді те, що ти називаєш вибором. А що ж тоді є справжньою свободою? От в Адвайті це не вільна воля, а це ототожнення себе з тілом, це звільнення від ілюзії «я». Тобто, коли усвідомлюється, що ніякого індивідуального «я» немає. Тоді зникає питання «я вирішую, чи щось, чи хтось вирішує за мене». Розумієте? Ну ось, наприклад, уяви, що ти пливеш в човні за течією річки. Ти можеш гребсти веслами і думати, що контролюєш шлях. Але течія все одно сильніша. Якщо ти відпустиш весла і просто дозволиш річці нести себе, ось це і є справжня свобода, друзі. Як це виглядає на практиці? Важливо перестати триматися за ідею контроля. Життя, воно розгортається саме собою. Тут, мабуть, важливіше віддатися цьому потоку буття і робити те, що відбувається природно, без якогось надмірного аналізу, без якихось надмірних зусиль, обдумування цього і так далі. Не чіплятися за я, не чіплятися за я, як конкретну якусь особу. І дії, що відбуваються, вони не мають ніякого особистого виконавця, друзі, немає ніякого діяча. Все важливо зрозуміти. Будь-яке слово, ідея, вона визначає щось. Щось визначає або когось. І тим самим виключає все інше. Якщо ти себе, наприклад, да, називаєш тілом, то автоматично виключаєш будь-яку можливість бути чимось поза цим тілом. Якщо ти себе вважаєш особистістю, да, то вже цією концепцією, що ти є особистість, ти себе обмежуєш себе якоюсь історією і характеристиками, ну, цієї особистості. Взагалі, Будь-яке уявлення про реальність – це лише якась модель, а не сама реальність. Якщо ти маєш, наприклад, концепцію про море, то це не означає, що ти вже побував на морі чи пережив море. Ні, звичайно. Те ж саме стосується і концепції просвітлення. Це лише якась думка. Начитався, надивився, наслухався, стало цікаво і створена концепція. Концепція просвітлення як думка. Але це не твій безпосередній якийсь досвід. Більше того, я вам скажу, що навіть духовні концепції теж обмеження. Ідеї типу «я свідомість», «все є ілюзія», «я повинен практикувати», вони, в принципі, можуть бути корисними. Так, я це не відкидаю. Але в кінцевому підсумку теж стають обмеженнями, якщо ти за них чіпляєшся. Тому важливо використовувати концепції як інструмент, не робити з них істину. Концепція, вона змушує розум шукати. Концепція змушує розум шукати замість того, щоб просто ось бути в теперішньому моменті. Да. Всі ж ми любимо тут і зараз. Але концепція – це сигнал про майбутнє. Це те, за що ти чіпляєшся і пропускаєш теперішній момент, який дуже важливий. Якщо ти віриш, наприклад, у концепцію, що просвітлення треба досягти, да, що це щось те, що треба досягати, ти автоматично посилаєш в майбутнє і починаєш шукати в майбутньому. Але не забувай, що істина – це завжди прямо ось, тут і зараз. Ти живеш тут, ти не живеш в минулому, ти не живеш в майбутньому, ти ось тут і більше ніде. Більше того, що наші уявлення про теперішніх минуле і майбутнє теж хибні, тому що не існує ні майбутнього, ні минулого. Це такі стіни розмеження нашої свідомості створюють якісь дати, відштовхуючись від того, як наша планета крутиться навколо Сонця. І знов-таки, да, на цьому скільки побудовано концепцій, ідей, релігій, езотерики, на елементарній концепції того, що існує минуле і майбутнє, а його немає. Де воно локалізується? Де локалізується минуле, де локалізується майбутнє?
Його немає. Є тільки тут і зараз. Більше того, якщо відкинути ідею про те, що є минуле і майбутнє, то виходить, що те, що залишається, його навіть важко назвати тут і зараз, тому що ці слова відштовхуються від концепції про минуле майбутнє, пояснюючи, що ні, ось тут і зараз. А уявіть, що не існує в тебе в голові цього. І ти просто живеш. Тому важливо жити тут і зараз, не шукати. Достатньо всього-навсього відкинути якісь будь-які хибні уявлення. Цікаво, друзі, а що ж за межами концепцій, да? За межами концепцій, друзі, чиста свідомість. Це те, що не описується формами, словами, його не можна виразити, це лише досвід кожного особистий. Ну, наприклад, це можна порівняти з небом, яке часто затуляють нам хмари. Да? Хмари в даному прикладі це є наші думки, ідеї, концепції і так далі. Ось вони затуляють чисте небо нам. Це ж тимчасово, ви ж розумієте? Тимчасово закриває. А небо завжди є, воно незмінне і безмежне. Тому, друзі, справжня свобода – це свобода навіть від самої ідеї свободи.